Морози та приморозки. Як захистити свій врожай бюджетно та ефективно? Я дуже боявся втратити свій врожай картоплі, і це спонукало мене придумати дієвий бюджетний захист. Що ми зараз з вами бачимо в інтернеті? Люди використовують для захисту своєї рослинності огородини агроволокно. Але, на жаль, вони використовують агроволокно неправильно. У своїх попередніх відео я згадував, що використання агроволокна не дає вам 100% захисту від приморозку чи морозів. Люди, рятуючи свій врожай, накривають агроволокном картоплю, помідори, перці, кабачки. Вони кладуть агроволокно поверх рослин, і це є неправильно. Тому я вам презентую свою бюджетну конструкцію під агроволокно, яка обійшлася мені в 100 гривень. Для побудови бюджетної конструкції з агроволокна нам багато не потрібно. Нам потрібно використати те, що є у вас вдома. Старий шахетний забор сусіда або напиляти пакільці. Далі нам потрібно простий в'язальний жгут, таким як зв'язують тюки. Він коштує абсолютно недорого. І за допомогою пакільців і цього жгута ми будуємо от такий собі парничок. Ефективність моєї бюджетної конструкції під агроволокно доведена моїми попередніми відео прошлого сезону. Можете переглянути. Тому використовуйте агроволокно правильно, все банально, просто, бюджетно і доступно. Головне мати бажання і трошечки праці. Зберігайте, поширюйте це відео, підписуйтесь, щоб знати більше.